Боже, така ситуація могла статися тільки з нами, з Ковальчуками. Я сумніваюся, що ще в когось могло бути таке. Фух. Всім добрий ранок. Боже, яка я зла на свого Ковальчука. Дай мені, Боже, сили зараз не зробити скандал. Боже, дай мені сили не зробити скандал. Ми зараз маємо їхати до Львова. Сьогодні ми займаємося реєстрацією нашого благодійного фонду. Ми маємо їхати в Мін'юст у Львові. І мій Ковальчук встає в дев'ятій ранку і каже, я зараз буду, мені треба на С Т О і назад, і я зараз буду. Пішов, вже десята година, його ще нема. Я до нього дзвоню, він до мене каже, я вже їду. І він вже їде сорок хвилин. Фух, Боже, яка я зла на нього, як я ненавижу таке. Якщо ми вже десь збираємося, то давай, будь ласка, зробимо то. І я буду робити свої справи, і ти будеш робити свої справи. А то ми з Поліною сидимо і чекаємо, поки наш тато приїде і соізволить зробити те, що ми запланували. Як то? Як то? Отак. Боже, дай мені силу не зробити скандал з самого ранку. Так, Полюся моя йде до моєї мами. Вже вділа халат. Моя мама працює в лікарні, тому Полюсічка сьогодні з нею трошки в лікарні побуде. Так? Ти будеш лікувати людей? Вот, прийшов наш тато, який зараз дістане.
Вау, тут лікар.
Ти зараз дістанеш.
Та чого? Та то так все стає, поки то то їдемо.
Та їдемо.
А ти що їхала до, до лікарні в халаті ходити?
Та. Купили з Романом на заправці ось таку штуку, фрапучино, Starbucks, дуже добре. Реально дуже добре. Я думала, що я пожалію, але ні, файно йде. Так, ми мали їхати в Мін'юст, але ми знайшли юриста, який займається благодійними фондами більше дев'яти років, і назначили з нею зустріч на п'ятнадцяту нуль нуль. Хочемо спочатку порадитися з нею, і вона нам сказала, що це можна зареєструвати через нотаріуса, який має спеціальну е, дозвіл. Коротше, що вона таким займається. От, тому думаємо спочатку піти туди, порадитися з нею, можливо, вона навіть нам допоможе швидше це все зареєструвати, бо ви знаєте, яка в нас бюрократія, зараз підеш в державну установу і пропадеш там на цілий день. А я страшна людина, я дуже люблю все спрощувати, я не люблю все ускладнювати і чекати дуже довго. Так, ми з Романом приїхали на Південний.
Угу.
По що ми приїхали?
Акумулятор. Я буду шукати, я хочу подивитися.
Ага, то тут акумулятор? Ми приїхали.
Я не знаю, я пошукати тут подивитися.
Ми приїхали купити акумулятор сильніший до трейлера і інжектор нам треба, так?
Інжектор.
Як?
Інвертор.
Ін... <laughs> Інвектор. От. Роман страшно соромиться, що я йду і знімаю, він до того не привик, а я вже, люди ходять попри мене, мені по барабану. Я вже привикша знімати. От, а ще моїй Яни завтра день народження, і я маю надію, що я знайду їй тут подарунок. Тому що вона має мою сторінку в інстаграмі.
А ти йдеш?
Та веде? Я звідки знаю, куди йти?
То
<laughs> Вона має мою сторінку в інстаграмі, і я просто не можу нічого замовити онлайн, тому що вона буде бачити всі мої переписки. І навіть якщо я буду писати в магазин і казати: добрий день, а можна вам написати в телеграмі, вона пойме, що я хочу її замовити. Тому в мене є тільки один варіант покупити, і це купити офлайн десь. Козачок сидить на південному. Дивіться, як тут гарно. А ну скажи, скільки тобі сказали за інвектор?
мені чуть кліщ ногу не заліз, то кров. Я думав, що то кліщ. Я думав, мені все, не немає, молода.
Дурак, що від кліща не вмирають. Ми б тебе зразу вакцинували і все. Побачив на нозі червону гульку, таку коричневу, каже, все, кліщ, кліщ, витягай його.
Бо я вчора був в лісі, я думав, що десь вже цепанув.
Інвектор, правильно називається?
Який інвертор?
Як називається?
Упс, інвертор, перетворювач напруги. Не ще якийсь інвертор, якийсь блін.
Коротше, оцю штуку, що Роман назвав, ми не можемо ніде знайти. Є всюди під замовлення і ціна від п'ятсот доларів до двісті п'ятдесят. От.
В рот.
А?
А в рот говорить.
Ну, типу так. Ви мене зрозуміли. Я просто ще досі від його кліща відійти не можу. Зараз я вам покажу, який подарунок знайшла Яні. Я нічого не знайшла, чекайте, вас витру. Я нічого не знайшла, чесно. Я не знаю, що дарувати жінці, яка має все. Я вже кожного року я їй дарую прикраси. Що, знов дарувати прикраси? Ром, знов дарувати прикраси? А які варіанти ще?
Спитати, що вона хоче, та все.
Та, Яна, я не хотіла купляти в інтернеті, щоб ти не догадалася, що я тобі купляю, тому я тебе прямо питаюсь. Боже, я не знаю, я якась... Боже, чуть не проговорилася, що ми з командою. Я ж забула, що то завтра вийде влог і вона його побачить. Ми з командою придумали класний подарунок. А що я маю подарувати від себе, я... Блін, не знаю, буду думати.
Тут в пацанів загорілася машина. Роман пішов їх спасати. Боже, хлопці розгубилися і не знають, що робити. То просто капець. Чому ми ніколи не можемо без пригод поїхати до Львова? Три молоді хлопці, десь вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Дуже дорога машина. Навіть не знають, як капот відкривається. Та й таке, то а вона стоїть димиться і зараз загориться, якщо не зняти клеми. Не давайте дітям машини. Боже, така ситуація могла статися тільки з нами, з Ковальчуками. Я сумніваюся, що ще в когось могло бути таке. Значить, ми їдемо в Мін'юст. По дорозі дзвонимо до юриста. Він нам каже, що це можна зробити по нотаріусу дуже швидко, без лишніх проблем. Ми з Романом такі собі думаємо, прикольно, значить не їдемо в Мін'юст, шукаємо львівського юриста, який зробить нам це через нотаріуса. Значить, я вбиваю в Гуглі, сраний Гугл, щоб я хоч ще раз ним користувалася. Я вбиваю в Гуглі, значить, ем, юрист по, юрист по благодійних організаціях. Мені там вибиває дуже багато організацій. Я вибираю першу, яка сама перша в списку. Дзвоню до жінки. Вона така, типу, ну, наш офіс закритий, ми можемо зустрітися і, типу, так все обговорити, я вам все зроблю. Я така думаю, та окей, в мене теж зараз офісу немає, я би з людиною зустрічалася в якомусь іншому місці. Я до того взагалі, типу, така, окей, все супер. Е, далі вона починає до мене дзвонити з іншого номеру. Перший раз вона дзвонить до мене, запитається, які у мене є документи. Я їй проговорила і кажу, ну то вже зустрінемося, я вам покажу, що я маю. Потім вона другий раз до мене дзвонить, щоб сказати, скільки то буде коштувати. Я така думаю, блін, чого ти стільки разів дзвониш? Якщо я подзвонила і прошу твої послуги, я свідомо усвідомлюю, що типу мені треба буде тобі за то заплатити, і я готова тобі то заплатити. В інакшому випадку я би не просила твоїх послуг. І вишенька на торті, вона мені пише смс-ку в Вайбері, типу, е, але майте обов'язково біля себе хоча б половину суми, можете дати мені готівку, можете скинути на карту, це типу за роботу. Ну, чесно, спеціалісти, експерти в житті ніколи так не спілкуються. Типу, ну візьміть з собою, типу, блядь, якщо я хочу в тебе взяти послугу, я в тебе її візьму. Я їду з грошима. Мені треба вирішити це питання. Оці її повідомлення мене якось так почали, отут, знаєте, мене теж.
Не почав.
Я почала шукати Get-contact.
Ти ще казав, давай зустрінемося поговоримо.
Що говорити?
Коротше, то, то ще навіть не кульмінація. Після того я вже почала якось сумнів. Мене дуже вибило то останнє повідомлення. Я така думаю, блін, ну якось так не окей, вона якось странно спілкується. І я думаю, а ну проб'ю її через Get-contact. Я дзвоню до своєї подружки, тому що Get-contact платний, вона його має платного. Я думаю, фігня, я вже не буду качати, оплачувати, дзвоню до неї. Вона вбиває той перший номер, той номер, з якого вона мені дзвонила, і читає, а там Марія, Ярина, Зоряна, Василина Нігті, Марія Фотографія, Олена якась там ще компанія. Коротше, дуже багато різних імен. Жодне ім'я, типу, не попадає таке, як має бути, просто тупо різні імена. Я так напряглась, думаю, блін, це точно якийсь розвод. Потім далі я беру той перший номер, за яким я дзвонила до неї, бо вона мені потім віддзвонила з іншого номеру. Вбиває цей номер і там тако пише: Марія юрист, Марія нігті, Марія фотограф, Марія відеозйомка, Марія дерево. Коротше, Марія вміє все. Я така думаю, так, ладно, понятно, що її вже звати Марія. Давайте будемо шукати її в соціальних мережах. Може, просто людина часто змінювала роботу, ну таке буває, типу. Але вона мені по телефону сказала, що вона дев'ять років досвіду має. Як це дев'ять років досвіду і стільки робіт? Ладно, після того я беру, вбиваю її номер телефону в Гуглі. Мені вибиває її Фейсбук-сторінка. Прізвище, ім'я, я побачила її. Значить, я дивлюся її сторінку, і там, я скручу звук, добре? І там, е, типу, зовсім немає дописів по роботі, там просто прописані послуги, які вона надає. І серед тих послуг, які вона надає, є, є та, що потрібна мені. Я трошечки розслабляюся. Приходить Роман е, з двору, бо він курив, і така думаю, ну та йдемо, ну мало лі, ну може людина багато робіт змінила, ну як то можна так, типу, судити? От є її Фейсбук, на Фейсбуці нормальна сторінка, є дописи, є робота, яку вона робить. І думаю, зайду я ще подивлюся в її Інстаграм, я ж маю її прізвище, ім'я. Я заходжу в Інстаграмі, <laughs> а там, там, там капець, там перший пост про те, що е, мені дуже треба гроші, я продала шість ліжечок, е, фінансова стабільність до мене прийде. Другий пост щось типу теж про гроші, третій пост теж про гроші. Я така думаю, а, куди я подзвонила? Ну, я, типу, будемо говорити так, уявляла собі свого юриста трошечки по-інакшому. Коли в людини жодного посту по роботі, всі пости про те, що їй треба гроші, це звучить странно. І потім я розумію ті її повідомлення про гроші, візьми з собою гроші. Типу, я розумію, чому людина така заточена під гроші. І ви знаєте, я ужасна людина, але я відмінила зустріч за десять хвилин до зустрічі. Чесно кажучи, ну, Ром, ну, блін, це жахливо. Від... Ну, типу, ми мали зробити з тобою це до.
Але я би в житті не почала шукати її, якби вона не писала смски. Типу, вона почала оце за так візьміть з собою якісь гроші, тра-та-та, я вже так напряглась, думаю, ну я подивлюся по неї в інтернеті, що вона собою являє. Вот. А якби вона не писала, я би прийшла і швидше всього я би дала їй гроші і дала би їй документи Романа, тому що фонд на Романа, а потім, а вона ще каже така до нас, ми ще підемо до нотаріуса, ви зробите на мене довірені, що я типу можу підписуватися від Романа.
Та. Та, та, я почув там мене аж почав говорити. Довіреність, ну що довіреність?
Коротше, я вся червона, тому що це супер.
А йде з лісом, вона йде знову. Я, я не знаю, я ще раз так попав, я викину.
Роман такий, йдем, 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 йдем. Я така думаю, та ні, та сидимо, та не гарно, та відмовимо.
Я смердить, то я би і за селом, її би добив, її би і заарештували, як поліцію викликав.
Роман, не говори таке. Коротше, я їй відмінила зустріч, ми пішли геть. Я подзвонила до Людмили Калабухи, моя коліжанка львівська. Вона мені дала своїх провірених юристів, з якими вона працює вже багато років. І я подзвонила до цих юристів, і звичайно, що вони не мали сьогодні часу, тому що це нормально, коли в юриста до хрена роботи, він не має на тебе часу в той самий день. От, і, типу, тепер ми будемо працювати, попробуємо працювати з ними. Ми скинули їм всі електронно заяви, які ми маємо, щоб вони з ними ознайомилися. Ситуація просто, я себе відчуваю супер жахливо, що вийшла така ситуація, але, людоньки, якщо ви надаєте якісь послуги та ведіть осмислено свої акаунти в Інстаграмі, так це ж ваше обличчя. От подивіться, якби в неї був зовсім інший акаунт, ми б пішли, скажи. Ну пішли б. У нас, блін...
Я все одно не розумію, якщо на дев'ять років працює е, в тій сфері, чому, як ну, дев'ять років, це ще купа років, як не мати е, свого кабінету?
Ну, або я не маю свого кабінету.
Блін, це, це нотаріус, до тебе, до тебе люди кожен день не ходять.
Вона не нотаріус, вона юрист.
Добре, юрист, до тебе люди кожен день ходять, розумієш? Для чого та контора? Щоб ти міг собі сидіти, мати печатки, сратки, там, відповідно всі папери зберігати в сейфі, з людиною поговорити, до тебе хто ходить? Ти закрила з тебе комп'ютер. А там як? Подивись, е, пані Наталі цей.
Ну,
Взагалі, ну, як, ну як працює юрист без офісу, я не розумію. Я не знаю. Ну, хоча б елементарну якусь контору, там, якусь, ну, коротше. Мене аж трясе, я не хочу буду говорити, добре, що поїхали, бо то я дуже довго не поїхав.
просто ваша лоха дзвін. <laughs> Ні, я, я не лоханулась. Я вчасно прийшла до тями.
Та який не лоха?
Але то, що ми з Романом зісрали цілий день, це факт. Просто цілий день полетів в трубу.
Тіш.
Тому що ми приїхали сюди в одинадцятій, з одинадцятої до третьої ми гуляли, і десь півтретьої мене осінило подивитися, що та людина собою представляє.
Дуже сумно, дуже сумно, що така ситуація вийшла, але якщо б в неї аккаунт був інший, стопудово ми б з нею зустрілися. Мій висновок, що е, в інтернеті можна знайти все. За телефоном можна знайти, де ви живете, який у вас бізнес, який у вас ФОП. А, до речі, в неї ФОП не зареєстрований. От, е, от, коротше, таке. Блін, жопа, от ситуація дурна. І я, Дзвіна, гуглом користуюсь.
Здорово.
Так, ми вже вдома. Зробили дуже багато справ. Найголовнішу справу, по якій ми їхали до Львова, ми не зробили. Е, нічого, зато ми маємо сьогодні дуже гарний досвід, як робити точно не треба. Га! Пішли на гору ляжемо, будемо дивитися щось прикольне по телевізору, йдемо. Ми приїхали дуже втомлені, а йдемо трошечки кинемо ноги, полежимо, тому що, ну реально, Львів вичавлює всі соки. Реально, я дуже не люблю. Я не зможу жити у Львові, тому що мені прям, ну, коротше, важко там. В центрі наша Оксана попросила купити всякі штучки-дрючки для прибирання. Купили ось таку штуку порохи збивати. Також купили ось таку штуку для скла. І купили ось таку швабру. Вона має бути з таким ворсом, щоб не лишати за собою ці, щоб не лишати за собою розводи. І ще купили для хімії різні набори. Таку, таку штукенцію і таку штукенцію. Вот. Оксана буде щаслива, тому що я їй вже тиждень обіцяю то купити і нарешті сьогодні купила. Хоч одна задача завершена. Я йду лягати, включу кондиціонер і буду читати. Де? Фу. Все, пішла читати. Е, так, виліз один новий прикол, е, про який я не знала. У Марка Лівіна є книга простими словами, щось там про емоції. А це означає, що моя книжка тепер не може називатися «Таргет простими словами», ну тому що хоч е, ця фраза є і така, типу, заїжджена, але це буде дуже дублюватися, це український письменник, і в нього такий самий кольоровий стиль, як в мене. Тому треба буде думати про іншу назву. Але це вже все буде завтра. Я хочу цей день пошвидше закінчити. Тому з вами прощаюсь, підтримайте мене, будь ласка, лайком.